Всім привіт, любі друзі! Вітаю всіх зі світлим святом Воскресіння Господнього. Бажаю всім усвідомити свої стосунки, любовні стосунки з Господом, а також служити Йому в радості, в щасті, і нехай Він вас оберігає. І наразі я розкажу вам астрологічний прогноз на наступний тиждень, як завжди. Тиждень буде не дуже добре, адже у нас місяць спадаючий, це раз, і по-друге, в четвер у нас буде та-да-да-дам, сонячне затемнення. І не плануйте, будь ласка, нічого в період з 20 квітня по 5 травня. Постарайтесь уникнути якихось великих подорожей. Будь ласка, не розпочинайте нічого нового в цей період, адже це буде коридор затемнень, і просто ці всі справи вони можуть як мінімум не піти, а як максимум принести багато шкоди, страждань. Вам того не треба, нікому того не треба. Отже, поїхали до прогнозів на кожен день тижня. Перш ніж я вам розкажу про такий трошки стрьомний понеділок, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, поділіться з друзями, підтримайте, будь ласка, україномовний астрологічний контент на Ютубі, адже багато російськомовних якихось блогерів отримують багато переглядів, а в мене щось не дуже, і мені від того сумно. Бо я хочу, аби, власне, українською мовою це все розповсюджувалося і щоб було більше україномовного такого ведичного, астрологічного контенту в інтернеті. І оскільки алгоритми YouTube працюють таким чином, що чим більше людей коментує відео, чим більше ставить лайки і ділиться, тим воно більш популярне і інші відвідувачі YouTube мають можливість також його переглянути. Отже, понеділок у нас буде двадаші, наступний день після посту, і накшатра Пурва Бхадра Пада. Символ цієї накшатри така дволика людина, тому, будь ласка, будьте обережні, щоб вас цей день не обманули. Насправді це досить така жорстока угра накшатра. В цей день дуже добре і вдало буде когось убивати, когось щось забирати. Також цей день сприятливо завершувати всі справи. Ця накшатра, в принципі, несприятлива для будь-яких інших якихось видів діяльності, окрім того, як щось закінчувати, з кимось розбиратися, конфліктувати і, власне, також вивчення питань, які пов'язані, зі смертю. Тому, будь ласка, понеділок так easy, зробіть собі такий облегшений день. І насправді більшість справ, які можна натворити в цей день, вони можуть принести страждання, горе, сльози. Також в цей день може боліти серце, Можуть бути проблеми з кров'ю та печінкою, тому, будь ласка, бережіть своє здоров'я. Гарного всім понеділка! Друзі, вівторок у нас буде 18 квітня і накшатра Уттарабхадрапада. Це ніби добра сестра-близнючка попередньої накшатри в понеділок. Цей день, в принципі, він краще за попередній, але є одне але. В цей день я рекомендую займатися тільки якоюсь молитовною діяльністю, медитації, якісь формувати просьби до Господа, також вивчати якісь потойбічні речі, молитися за предків. Накшатра, вона є дхрува, вона є дуже стабільна, тому якщо ви хочете розпочинати якісь справи, які потребують негайного, швидкого результату, чи то, наприклад, лікування, щоб швидше відбувалося, чи якийсь заробіток грошей, краще цього не робити. І взагалі цей тиждень взагалі краще нічого нового не починати. Можна і треба в цей день якби доглядати за тілом своїм, також купити якісь нові речі в цей день. Недобре вирішувати якісь судові питання, конфронтувати, конфліктувати з людьми, тому що конфлікти вони будуть досить деструктивними і користі не принесуть. Також я не рекомендую в цей день грати на біржі, а також грати в якісь азартні ігри, тому що можна програти абсолютно все. В цей день можуть бути проблеми зі стопами, а також з печінкою, може бути нетравлення шлунку і певні закрепи. Але ми пам'ятаємо, що от медитувати в цей день дуже добре і молитися. Всім вдалого вівторка. Любі друзі, середа, 19 квітня, у нас буде декілька астрологічних таких важливих подій. По-перше, це Амавасія, це вже нульовий місяць, всі будуть відчувати певний сум, апатію, обезсиленість, буде важко взагалі щось на чомусь концентруватися. Але нам пощастило, що накшатра Реваті, вона божественна, вона дуже м'яка. Зазвичай в Реваті вирішують різні фінансові питання, а також закінчують і розпочинають справи, але оскільки у нас якраз вже підходить коридор затемнення, все рівно не рекомендую нічого нового починати. Тому <clears throat> найкраще в цей день, власне, закінчувати якісь справи, якісь останні штрихи, також вивчати якісь містичні знання, читати священні писання в цей день. Можна, якщо дуже треба в цей день купити якусь крупну техніку перед затемненням, чи то машину. Я рекомендую уникнути будь-яких починань, в тому числі якихось там розборок.
Фінансові операції, от окей, останній день, коли можна це зробити, хоча 14-місячний день теж не дуже цьому буде сприяти. Краще в цей день порелаксувати, відпочити, не напружуватися, не нервуватися, не сваритися ні з ким, не їсти важкої їжі. Також не старатися подолати якісь труднощі. От відкладіть це на потім. Not today, скажіть своїм таким жорстким справам, just not today. Можуть бути проблеми зі шлунком, а також підвищена чутливість нервової системи, можете трошки нервуватись, хвилюватись, стрес, і можуть бути нічні кошмари. От Реваті, вона любить давати якісь нічні кошмари, тому бережіться і гарно вам середи. Любі друзі, у четвер, 20 квітня, важлива подія астрологічна. Перша така важлива подія цього року – це є сонячне затемнення, яке відбудеться в 6:17 за київським часом. Я рекомендую в цей час уже не спати, не дивитися на сонячне затемнення. Краще, щоб вікна були зашторені, і ідеально, що ви можете в цей час робити, це запалити свічку, дивитися на неї і молитися Господу. Молитися за Україну, молитися за себе, за свою хорошу долю, просити пробачення за свої гріхи, каятися, також читати священні писання або переглядати якийсь там контент на Ютубі, духовний, чи там якісь мантри, медитації, йогічні вправи робити, щось на зразок того. Я не рекомендую робити сурі намаскар в цей час, тому що сонце буде затемнене, затемнене раху, і, ну, власне, це не дуже хороша справа. Так, накшатра затемнення буде Ашвіні. Це дуже добре, тому що це божественне, вона буде мало давати по якихось там серйозних проблем, ускладнень. На рахунок коридору затемнення я записала ще раніше відео, посилання буде в описі до цього відео, будь ласка, перегляньте його і також там поставте свою вподобайку. Також окремо хочу сказати, що цей коридор затемнень, він буде ставити акценти на я та партнері. Можуть бути випробування в стосунках, скоріш за все, вони будуть, якісь недолугі сварки, і деякі люди можуть навіть втратити свої навіть вже довготривалі стосунки. Тому бережіть себе, бережіть свою любов, і все буде добре. В четвер нічого не починайте по можливості і нікуди не подорожуйте. І, ну, добре, що це з самого раночку затемнення. В принципі, живіть, як живете, ходіть на роботу, але зранку краще не спати, а молитися. Гарного четверга. Любі друзі, у п'ятницю, 21 квітня, буде другий місячний день.
Буде накшатра Бхарані, її символ Ямарадж. Божество, яке покровительствує цим днем, це Бог смерті і Бог такий вселенський суддя. Бхарані мені не дуже подобається, незважаючи на те, що вона людська, тим не менше вона угра, вона жорстока. І в цей день дуже добре можна також там когось мочити, з кимось розбиратися, перемагати ворога на полі бою з допомогою тактики, з допомогою грубої сили, конфронтувати. Така деструктивна, руйнівна діяльність, вона буде в цей день прям процвітати. Тому посюсюкати з кимось там, налагодити ніжні, хороші стосунки, ну, не розраховуйте на це. Також сприятлива творча діяльність, проявити свою творчість і самодисципліна, дати якісь обітниці на коридор затемнень, виконувати ці обітниці, читати священні писання, а також поститися в цей день досить добре. Любі друзі, будь ласка, будьте дуже обережні, адже коли у нас накшатра Бхарані, то різко зростає ймовірність ДТП. Будьте, будь ласка, уважні, обережні за кермом. І також не починайте нічого нового, бо і сама Бхарані не любить нових початків, і, власне, коридор затемнень так собі. Час для цього. Всім гарної п'ятниці! Друзі, субота, 22 квітня. У нас, по-перше, день Сатурна, субота, плюс 22 число це як четвірка, день Раху по Санкх'я Шастрі, нумерології і накшатра Крітіка. В цей день дуже добре стригтися, бритися, щось відрізати, позбуватися якихось негативних звичок, якихось проводити обряд очищення. Можна піти навіть в сауну, спа, фізично очистити своє тіло, ментально очиститись від якихось своїх проблем, а також очищати свій дух з допомогою покаянь, якихось різних епітімій, аскез, для того, аби позбутися від своїх гріхів. Власне, для цього накшатра Крітіка. Крітіка є символ ножички. В цей день несприятливо з кимось про щось домовлятися, тому що потім так відсіче від вас цю людину і всі якісь домовленості, вони просто будуть відрізані. Не старайтесь цей день сильно релаксувати. Я розумію, субота, хочеться відпочити, але краще бути активними в цей день. Можна також готувати якусь нову їжу, якусь цікаву, і зайнятися цією справою всією сім'єю. І також будь-які воєнні дії. Тому побажаємо нашим хлопцям удачі. Я, звісно, буду також тут на Говардхані молитися. Кожен день обходжу парікрами і прошу Господа допомогти пошвидше закінчити цю війну перемогою. Тому також моліться в цей день.
Любі друзі, неділя у нас буде досить непоганий день, незважаючи на те, що це буде четвертий місячний день. Але буде накшатра Рохіні, вона дуже хороша, вона людська, вона є дуже стабільна. О, привіт, цуцик! Добре, що не мавпа. І що дуже добре робити, коли у нас накшатра Рохіні, це всі романтичні справи, це також одруження. Якщо ви плануєте там піти розписатись, будь ласка, цей день хороший. Хоча, власне, всі кажуть, що також буде Акшая Тритія, але на рахунок Акшая Тритії я спеціально короткий ролик випущу, чому цього року Акшая Тритія not so good, не така вже й добра, адже це секрет, я про нього розкажу пізніше. Отже, будь-які сільськогосподарські роботи окей, також якісь справи, які спрямовані на побудову якихось хороших стосунків. Купувати одяг, купувати якісь прикраси нові в цей день дуже добре, подорожувати, щось там досліджувати якісь нові місця, наприклад, чи поїхати в гори, чи поїхати кудись покататись на човниках, дуже добре в цей день. Що не можна в цей день робити, це, власне, якась діяльність, яка зв'язана з руйнуванням, зі смертю, з деструктивною якоюсь діяльністю, краще цього знищенням, краще цього уникнути в цей день. От, власне, стосунки будувати. І другий момент, що добре в цей день робити, це займатися самовдосконаленням. От розумієте, як хочете. Тобто, що для вас є самовдосконалення, от те в цей день і робіть. Чи це ваші якісь хобі, чи це, навпаки, заняття якоюсь самодисципліною, спортом. От просто самодосконалюйтесь в цей день, не лінуйтеся. Я розумію, що неділя, але краще не лінуйтесь. Адже цього тижня було майже всі дні не дуже. От, власне, от неділя, окей, день хороший, тому не прогавте його. Можете простудитись випадково в цей день, тому вважайте на своє здоров'я. Може бути кашель, простуда, якісь проблеми з горлом. Ну, якщо ви там сильно будете будувати стосунки, то є ризик певний виникнення венеричних хвороб. Любі друзі, будь ласка, переходьте за по ссылках внизу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, час від часу там викладаю цікаві астрологічні статті. Також скоро буду стартувати курс для початківців, для людей, які хочуть розпочати вивчення ведичної астрології, такий міні-експрес-курс, найдоступніший в Україні, найдоступніший взагалі і взагалі у світі, я по ціні, це 100%. Я хочу ділитися цими знаннями, щоб побільше людей мали можливість доторкнутися серцем до цих неймовірних знань, до ведичної астрології. Тому, будь ласка, Пишіть мені в коментах, чи ви хочете, якщо ви хочете в мене навчатися, проходьте по ссылкам, пишіть мені в інстаграм або в телеграм. І ставте лайк цьому відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю, всім гарного тижня. Цьом-цьом. Па-па!